Дорогий український народ, ваша святосте, шановні отці і владики, дорогі побратими в боротьбі за Україну. Вперше за 20 років української незалежності українські демократичні сили знайшли відвагу і мужність і об'єднались. Об'єднались задля того, щоб змінити країну. Об'єднались задля того, щоб показати, ми хочемо привнести в країну нову якість політики. Ми хочемо привнести в країну нову якість життя. Ми хочемо змінити нашу Україну. І ми хочемо сказати, що Україна європейська держава. Мені прикро, що не всі сьогодні з нами. Але я знаю, що Юлія Тимошенко нас чує. І Юлія Тимошенко буде з нами, я вас запевняю в цьому. Перед нами дуже складні історичні завдання. Але на цьому Майдані у нас є історичний шанс і перед нами історична відповідальність. Історична відповідальність за долю нашої країни. Історична відповідальність за майбутнє кожного українця. Історична відповідальність за те, якою буде країна. Я знаю про те, що ми здатні зробити цю країну найкращою на теренах Європи. Я знаю про те, що це країна-переможець, що це країна успіху, що це та країна, в якій хочеться жити. Але для нас треба дуже багато зробити. Погляньте, що відбувається. Кожен десятий українець сьогодні не має роботи. Кожен четвертий молодий українець отримує диплом і зразу отримає свідоцтво про безробіття. 80% українських сімей знаходяться за межею бідності. У нас країна бідних людей і дуже багатих чиновників. У нас країна бідної нації, але розкішних апартаментів президента, уряду і тих, хто знаходиться біля нього. Зовнішній борг країни сягнув 126 мільярдів доларів США. Кожен, хто нас чує, уже винен більше 20 тисяч гривень. Це не наші борги. Але вони поставили ці борги віддавати нам і нашим дітям.
Це країна повної тотальної корупції і бідності. Але це країна розкоші для президента, для його оточення. Це країна мільярдних статків для членів Кабінету міністрів України. Це те, з чим ми будемо боротися. І це те, що ми змінимо. Ми зробимо Україну процвітаючою. Ми зробимо Україну справедливою і чесною. Ми зробимо Україну такою, де хочеться жити і гордитись своєю державою. Гідність для кожного, справедливість для всіх, чесність для влади. Це те, з чим ми йдемо на вибори 2012 року. Це те, за що ми будемо боротись, і те, що ми привнесемо народу України. Дорога громада, сьогодні ми внесли на ваш розгляд проект програми. Проект програми об'єднаної опозиції, з чим ми йдемо, для чого ми йдемо і що ми досягнемо. У нас є всього 2 місяці для того, щоб обговорити і остаточно затвердити цю програму. Але ця програма – це не просто документ. Ця програма – це те, як ми бачимо нашу країну. Ця програма – це те, що ми хочемо зробити, для чого ми хочемо зробити і для кого ми хочемо зробити. А ми хочемо зробити для кожного з 46 мільйонів українців. Ця програма передбачає всеосяжні і глибокі зміни в цілому в країні і в житті кожного українця. Для того, щоб розпочати зміни в країні, ми зобов'язані докорінно змінити систему державної влади і державного управління. Тому що ця система – це система корупції, це система збагачення і це система знущання над людьми. Хочу розпочати з першого, що зробить новий демократичний парламент з новою демократичною більшістю. Ми ліквідуємо монархію Януковича. Новий парламент прийме закон про порядок імпічменту. І перший під імпічмент піде Янукович. Ми проведемо широкі і всеосяжні реформи системи державного управління. Я хочу окремо зупинитись на ролі і місці парламента. Не того парламента, який сьогодні є відділом адміністрації президента, а нового, народного українського парламента, нової якості українських депутатів, які знають, що таке відповідальність перед народом України. Новий демократичний парламент введе процедуру особистого голосування кожного народного депутата України.
Новий демократичний парламент введе кримінальну відповідальність за порушення процедури особистого голосування. Якщо вони віддають картки, то нехай віддають депутатські мандати, пільги і привілеї. Ми покінчимо з ганебною практикою невиконання Конституції. Кожен член парламенту буде знати свою відповідальність перед народом України, який голосував за нього. Ми введемо інститут відкликання народного депутата України. Він повинен знати, що його не обрали на 5 років для того, щоб він за державний кошт жив і користувався пільгами. Він повинен знати, що він кожен день буде під оком і відповідальністю українця, який за нього проголосував. Новий парламент введе інститут відкликання народних депутатів. Окремо хочу зупинитися на питаннях пільг і привілеїв. Тільки в нашій країні може бути таке, що чим бідніший нарід, тим багатша влада. Чим бідніший кожен українець, тим багатший президент, прем'єр, його оточення і члени парламенту. Ми гарантуємо, що ми скоротимо витрати на утримання кожного народного депутата вдвічі. Ми гарантуємо, що ми приймемо спеціальні закони, які зараз внесені до парламенту і які блокуються провладною більшістю, а саме ліквідація всіх пільг і привілеїв, продаж всіх державних резиденцій, заборона президенту і його когорті користуватися державними коштами на свій розсуд, літати чартерними літаками, жити на широку ногу. Ми продамо заповідник колишніх і чинних чиновників, який називається Конча Заспа. Ми заставимо, щоб лікарня Феофанія обслуговувала народ України, а не народних депутатів і членів уряду. Окремо зупинюсь на виборчій системі. Ми повинні змінити виборчу систему. Не так, як її змінює Янукович під кожні вибори. І ми боролись за те, щоб на цих виборах не дати їм можливості сфальшувати результати виборів, дати Україні шанс перемогти, захистити результат і оновити парламент. Ми вбачаємо за необхідне прийняти закон про вибори, який не буде змінюватися і який передбачає голосування за відкритими партійними списками. Коли народний обранець є той, хто представляє відповідну партію, хто несе ідеологію, хто несе зміни в країну, і той, кого кожний окремий українець вважає гідним для того, щоб представляти його інтереси в стінах парламента. Тому зміна виборчого закону – це є одне з завдань політичної реформи об'єднаної опозиції. Окремо хочу зупинитись на реформі місцевої влади.
Все, що сьогодні зроблено режимом, це концентрація узурпування влади в своїх руках. Їх і диктаторами не можна назвати, тому що диктатори часто густо бувають освіченими людьми. Ці люди не мають ні освіти, ні розуміння, ні цінностей, ні бачення країни. Мілкі злодії. Але ми зобов'язані змінити систему державного управління на місцях і в центрі. Вважаю за необхідне ліквідувати інститут опричників президента у вигляді голів обласних державних адміністрацій, або як їх називають губернаторами. Губернії в Росії, у нас області.